Добрий вечір, пані та панове. Розпочинаємо передматчеву пресконференцію. Вашій увазі коментар гравця національної збірної України та київського «Динамо» Андрія Ярмоленка та головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. З вашого дозволу розпочнемо з питань до футболіста. Після цього відпустимо готуватися до тренування і продовжимо нашу пресконференцію з головним тренером. Ваші запитання ставте в мікрофон.
Андрію, чи можна порівняти ті переживання, які у вас перед цим матчем, з тим, що ви відчували на іграх Євро 2024? Коли ви сильніше хвилювались? Сьогодні чи перед тими матчами?
Доброго вечора. Розумієте, є різне хвилювання. Є хвилювання перед тим, коли ти чогось боїшся, а є хвилювання перед тим, коли ти дуже чогось чекаєш. І, звичайно, для нас, ми всі розуміємо, наскільки це важлива гра. Така сама важлива гра, як і ігри на Євро. Тому хвилювання є, але хвилювання просто перед важливою грою, де ти розумієш, наскільки ця гра важлива, наскільки ця гра важлива для футболістів, для вболівальників, для клубу. Тому, звичайно, готуємося в нормальному, спокійному режимі. І найголовніше завтра вийти та показати і віддати всі сили на футбольному полі. Дякую.
Шановні колеги, будь ласка,
От чи відчувається взагалі на команді той тиск, що Україна от впала в таблиці коефіцієнтів, так, і загалом зараз для «Динамо» потрібно от набирати так, щоб Україна мала в майбутньому більше учасників в Єврокубках, чи відчувається це десь всередині?
Ні, всередині, якщо чесно, між собою ми про це не говоримо, але, звичайно, слідкуємо за ситуацією і знаємо, що ми давно не грали в Лізі чемпіонів, тому хочеться здобути цю путівку.
Будь ласка, наступне запитання. Yes, please.
Of course, you're not playing in Kiev as you would want to, you're playing in Lublin. I heard that there are many people from Ukraine living here. So how much of a home can Lublin be for you in these times, for you in this case of playing international, but not at home?
Звичайно, для нас важко те, що ми не можемо грати вдома в Києві. Ми знаємо, що багато наших захисників саме є вболівальниками «Динамо Київ», тому в першу чергу ми граємо для них. А з приводу підтримки, яка є в Любліні, так, звичайно, багато, багато українців зараз тут, вони вимушено переїхали через терористів, які вбивають наших жінок, дітей. Але скажу так, що в грі з Партизаном, з Рейнджерс ми відчували їх підтримку і сподіваюся, що завтра ця підтримка буде ще більшою.
Ну, найперше хочеться запитати про роль вболівальників, так, тому що вийшло вже так, що третю гру «Динамо» розпочинає саме першим матчем номінально домашнім, і з «Партизаном» на виїзді грали без вболівальників, потім «Рейнджерс» відчули, як суперник так може вдома грати, коли їх женуть вболівальники, і знову виходить так, що ми матч відповідь будемо грати на виїзді. От скільки це додає команді якісь додаткових проблем?
Доброго дня, вітаю всіх. Безумовно, зовсім інша річ, коли ти граєш не у себе на своєму рідному стадіоні, на НСК Олімпійському, де можуть прийти і підтримати майже 70 тисяч вболівальників. Це зовсім інша річ, але ми дякуємо Любліну за те, що вони відгукнулися, за те, що дали нам можливість тут приймати матчі, за те, що разом з нами вони підтримують і роблять все можливе, щоб ми відчували себе тут, як удома. Це дуже дорого коштує, в першу чергу в плані емоцій, в плані відчуттів. І ми бачили, як на першу гру було менше людей, вже з Рейнджерсом прийшло більше, і ми відчуваємо підтримку і думаємо, що на цю гру вже буде набагато більше людей, які будуть підтримувати нас в цьому протистоянні. Тому для нас важливо, ми граємо в футбол, граємо для вболівальників, граємо для того, щоб дарувати радість людям. І зі свого боку будемо робити все можливе для того, щоб порадувати наших людей яскравою грою і, безумовно, результатом.
Будь ласка, наступне запитання, Олексій Ключик.
Пане Олександр, Твенте у другому матчі забив два м'ячі після кутових. Динамо має гравців, таких як Денис Попов, які добре грають на другому поверсі. На вашу думку, це шанс для Динамо?
Ну, в першу чергу, це один з шансів, який може бути, якщо вже відповідати безпосередньо на це питання. Але гра складається з багатьох складових, і в тому числі організації гри, і організації гри в обороні, і організації гри в атаці, і переходні періоди, фази. Тому команда готується, команда вивчала суперника і готова завтра вийти на футбольне поле.
Будь ласка, наступне запитання, Микола Насінюк.
Завтра синоптики передбачають під час матчу сильний дощ. І я дивився, і в Зальцбургу теж нібито така сама буде погода. Чи враховуєте ви при підготовці до матчу погодні умови, і чи будете їх враховувати при підготовці до матчу, при виборі складу і так далі?
Дякую за ваше запитання. Ми в першу чергу готуємося до гри, розуміючи, з яким суперником будемо грати, розуміючи їх сильні сторони, безумовно, намагаємося знайти слабкі, а в погодні умови це вже, як то кажуть, не від нас залежне. І, безумовно, треба міцно стояти на ногах, а все інше це вже як футбольний бог розпорядиться.
Чи є ще запитання? Назар Шмелік, будь ласка.
На передматчевій пресконференції тепер не перед цією подією, так суперник відзначав от швидкі дуже футболістів атаки «Динамо», так, переходи швидкі з оборони в атаку, і індивідуально відзначили кількох гравців, так, київського «Динамо», які можуть завдати проблем супернику. Чи можете сказати кілька от сильних сторін суперника, чим він небезпечний?
Перепрошую. Команда суперника, молода команда, амбітна, грає в швидкісний футбол, намагається диктувати свої умови на футбольному полі, і треба, безумовно, від усієї ланки атаки очікувати загострення і бути уважним при організації гри в обороні. Тому відокремити когось я цього ніколи не робив і зараз не буду робити, але хочу сказати, що там, крім останнього року, вони постійно вигравали чемпіонат і грали в Лізі чемпіонів. Це говорить про рівень команди досить достатньо високий, гарний рівень команди.
Давайте останнє заключне запитання, якщо є. Якщо запитань немає, тоді усім дякуємо. Запрошуємо вас на відкрите тренування. Перші 15 хвилин до вашої уваги.
Так, дякую всім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!